За відмову у проходженні огляду В Л К саджати таки не будуть, але от розміри штрафів переглянуть. Сьогодні відбулося засідання розгляду законопроекту сто три сімдесят дев'ять. Відразу, да, прояснюю ситуацію. Та правка, яка стосувалася, що якщо ви відмовляєтесь від проходження В Л К і вас, типу, інтерпретують як ухилянта за триста тридцять шостою, ця правка не устоялась, да, її не погодили в першому читанні. Що ж до розміру штрафів? Кріплю тут окремо два показники, тому що перший стосується порушення наших, да, правил військового обліку, а другий вже законодавство про мобілізацію. Так от і відрізняється, да, сума штрафу. В першому випадку, якщо ми говоримо, да, мінімум це три тисячі чотириста. Якщо ми говоримо про другий випадок, мінімум це може бути сімнадцять тисяч, досягати, зокрема, звертаю увагу для юридичних осіб, до майже шістдесяти тисяч гривень. А, даний законопроект, в принципі, рекомендовано прийняти в цілому, але передбачаються певні правки щодо цього.